Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми попрацюємо над створенням і оформленням електронного текстового документу. Для цього нам треба відкрити завдання в Classroom і спробувати його виконати. Заходимо в Classroom, відкриваємо відповідний клас. У мене це інформатика перший курс, ви вибираєте свій клас. Обов'язково заходимо в розділ «Завдання» і шукаємо необхідне завдання. Для демонстрації я показую без нумерації, чи то практична робота, чи то лекційне завдання, чи самостійне. Ось таке. Електронні текстові документи. Розкриваю вкладене завдання, натискаю на «Переглянути вказівки» і читаю завдання. У розділі «Ваша робота» створити документ. Відкрити та перейменувати, набрати текст, оформити його, закрити вкладочку і здати роботу. Зверніть увагу, обов'язково у форматі Google документів. До поточного завдання є два доданих файли. Відповідно, додаток 1 і додаток 2, які згадуються в тексті завдання. Але по черзі. В розділі «Ваша робота» «Створити документ». Я натискаю «Додати» або «Створити» і вибираю розділ «Створити», а в ньому документ. Автоматично створюється документ, приєднаний до поточного завдання, вже приєднаний, але я бачу, він вже називається трошки не так, як треба, і розумію, що треба буде перейменувати текст, прізвище. Натискаю, відкриваю і маю перейменувати. Погляньте, будь ласка, натискаю в розділ назви, подвійним клацанням виділяється весь рядочок, і я міняю текст і прізвище. Enter. Все, за завданням я перейменувала. Далі, набрати текст з файлу додаток 1. Погляньте, будь ласка, ось додаток 1, це зображення, я відкриваю і маю набрати документ. Погляньте, будь ласка, це звичайний текст, але ми маємо пам'ятати, що при наборі тексту у нас не повинно бути зайвих пробілів, бо між словами ставиться тільки один пробіл.
У нас не має бути зайвих порожніх абзаців, бо в закінченні абзацу ми ставимо тільки один абзац. Якщо рядочок закінчується, от як, наприклад, тут за допомогою маніпулятора миші, ми розуміємо, що це продовження абзацу в наступному рядочку, то ось тут ми не ставимо символ абзацу, а просто продовжуємо писати. А вже програма Google Документи сама знає, що треба перенестися в наступний рядочок для того, щоб розташувати текст. І так далі. Але ж давайте порахуємо, скільки нам потрібно буде абзаців, тобто скільки разів ви натиснете клавішу Enter. Перший рядочок, він же і закінчується без крапочки, тобто це, скоріше за все, заголовок документу, це перший абзац. Далі розписується про ділянки тексту і так далі. Ось тут переноситься, закінчується крапочкою. І тут є місце для того, щоб написати наступні слова, але вони починаються з наступного рядка. Скоріше за все, це теж абзац, тобто 2. Далі, про мишу, про маніпулятор миш розповідається, тут не закінчується, не закінчує, от крапочка стоїть, і далі йде, якщо потрібний, тобто наступна смислова одиниця. Тобто тут теж абзац, це 3. Розписується, що треба зробити. Це четвертий абзац, і наступний текст – це вже про клавіатуру. І закінчується про клавішу Shift. Це вже 5. Операцію виділення і до закінчення – це знову про клавіатуру, але окремим блоком, тому це 6. Отже, ми маємо щонайменше 6 разів натиснути Enter і не більше. Поїхали. В нашому новому документі ми починаємо писати з заголовка «Способи виділення фрагментів тексту». З вашого дозволу, я зараз просто вставлю скопійований вже набраний мною текст. І давайте порахуємо, скільки тут ентерів, тобто скільки я разів натиснула клавішу Enter. Для цього я натисну «Вигляд», «Показувати символи, що не друкуються». Погляньте, будь ласка, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Якщо ви хочете дотримуватися, так би мовити, наших порахованих абзаців, то можна оцей останній перенести сюди, тобто не натискати, і того у мене 6 абзаців. Погляньте, в кінці рядочків ентери не стоять, тобто я не натискала там закінчення абзацу.
Якщо воно заважає відображенню ці символи, я їх виключу. Погляньте, будь ласка, коли ви набираєте текст, цілком можливо, що такий розмір шрифта, як ви пам'ятаєте, це кегль, він замаленький. Ви можете набирати текст будь-яким розміром, будь-яким кеглем набирати, скільки той розмір, який вам зручніший, особливо, якщо у вас проблеми з зором. Але після набору текста ви розумієте, що його треба буде привести до ладу, а в нашому випадку, подивіться, будь ласка, оформити текст відповідно до зображення файлу додаток 2. Погляньте, будь ласка, відкриваємо додаток 2 і дивимось. Погляньте, як має виглядати наш текст після нашої роботи над ним. І перше, на що я хочу звернути вашу увагу, це розмір паперу. Погляньте, будь ласка, наш текст, який ми набрали, внизу виноска, вона має бути внизу документа. У нас односторінковий, тому внизу першої сторіночки, єдиної сторіночки. І, як бачите, сторінка на цьому закінчилася. Як ви розумієте, ми не будемо набирати огроменними літерами на весь аркуш А4 формату. Скоріше за все, в завданні йде мова про половинку А4 аркуша. А означає це розмір А5. Погляньте, будь ласка, де налаштовується розмір паперу. Заходимо в файл, налаштування сторінки. І ось тут ми маємо встановити розмір паперу не А4, за замовченням він тут стоїть, а А5. Це половинка А4. Крім цього, як ви бачите, документ має горизонтальну орієнтацію або альбомну. Погляньте, будь ласка, орієнтація альбомна. Наступний момент. Зазвичай при формуванні, створенні електронного тексту документу необхідно встановити поля документу. Давайте домовимось так. Якщо в завданні не говориться, про які конкретно поля йде мова, то ми з вами ставимо щонайменше по 1,5 см кожне поле, щонайменше. Тому погляньте, будь ласка, як ми маємо <clears throat> їх поміняти. Зараз тут стоїть 2,54. Це зовсім не наш формат, тому ми маємо поміняти. Але зверніть увагу, замість десяткової коми тут стоїть крапка. І ми маємо дотримуватися цього формату запису розміру полів.
1,5. З вашого дозволу я скопіюю і просто додам відповідні поля ці 1,5 см. Отже, ми налаштували розмір паперу, орієнтацію і поля. І це є перший крок для подальшого форматування самого тексту. Ми налаштували параметри сторінки. Окей. <clears throat> Поїхали далі. Тепер, як ви бачите, наш документик зменшився. Текст мій огроменний 18 кеглем не вміщується, поки що на це не реагую, тому що я не закінчила роботу. Але у мене вже однакові поля, орієнтація правильна, розмір паперу правильний. Починаємо відозміну документа з форматування шрифта. Для цього нам треба виділити весь документ, а ви бачите, що він навіть розтягнутий на дві сторінки в даному випадку у мене, то я виділяю весь документ одночасно. Для цього скористуюся комбінацією клавіш Ctrl-A, англійська літера A. Далі. Маю вибрати гарнітуру Times New Roman. Чому Times New Roman? Погляньте, будь ласка, якщо в завданні не написана яка гарнітура, придивіться, будь ласка, до тексту. Ви, скоріше за все, побачите засічки. І такий класичний шрифт, який ви бачили і використовуєте при створенні рефератів, написанні робіт творчих і так далі. Зазвичай це Times New Roman. Якщо в завданні треба буде якийсь окремий шрифт, то це буде обов'язково прописано, щонайменше в нашому коледжі. Отже, виділили весь текст, розкрили список шрифтів, вибрали Times New Roman. Далі. Зазвичай при написанні документів і творчих робіт використовується 14-й кегль. Зазвичай. Давайте спробуємо його застосувати. Я розгортаю список розмірів і вибираю 14. Тепер шрифт у мене однаковий, розмір однаковий, адекватний, начебто все вміщується, і я дивлюся, що я можу зробити далі. Далі я бачу деякі накреслення по окремим словам і заголовку. Погляньте, будь ласка, заголовок виділений жирним, з підкресленням і трошки нахилений, італік або курсив. Погляньте, будь ласка, це просто робиться, якщо виділити тільки цей абзац, зробити жирний, напівжирний насправді, італік, курсив і підкреслений. Все чудово. Але якщо придивитися, то ми побачимо, що тут всі літери є великими. А ми за завданням набирали, а вони у нас маленькі.
Ви розумієте, що не треба переписувати знову цей текст, а треба скористатися чимось з форматування шрифта текста. Давайте поглянемо. Для цього зазирнемо у формат, текст і погляньте, будь ласка, ось тут є розділ «Великі літери». І ось такий рядочок, усі слова з великої літери. Натискаю, і мої маленькі літерки перетворилися на великі. Все чудово, я не витратила часу, я зробила це автоматично. Наступний момент. Двома способами – жирний і курсив. Я виділяю ось так і жирний курсив. А усі два терміни миша і клавіатури, вони написані так само великими літерами. Ми вже тепер знаємо, що це у нас текст, великі літери усі з великою, а тут зробимо так само. Ну і, звісно, маємо написати жирненький і тут жирненький. Так, вибачте, ось так. Чудово. Тут зі словами, шрифтами розібралися.
Поїхали далі.
Наступний абзац починається терміном миша, і воно просто зроблено курсивом.
Зазвичай текст набирається шрифтом Times New Roman.
Погляньте, будь ласка, Трошки нахилений шрифт.
Отже, якщо немає вимог, придивіться, будь ласка, як написаний текст, скоріше за все, ви одразу побачите засічки
То я виділяю, роблю курсивом, але ж помічаю, що там теж великими літерами. І швиденько йду сюди.
першого знака шрифта Times New Roman
Наступний абзац у нас написано просто курсивом. То я виділяю повністю абзац і просто курсив.
І йому подібних. Отже,
Аналогічно я влаштовую з клавіатурою.
Times New Roman. Для того, щоб виділити одразу весь текст, я маю <clears throat> натиснути <clears throat> гарячі клавіші.
Так. І роблю курсивом.
Ctrl-A від англійського слова all, все, все.
Аналогічно я роблю з цим абзацом і роблю курсивом. І помічаю, що у мене ще є два слова shift, які є жирненькими.
Народ, можна потише, я записую відео.
Я їх виділяю і роблю ось так.
Та щас я запуск.
Якщо приглянутися до документа, то ми бачимо, що тут є стрілочки, яких не було в тексті, і коли ви набирали, мабуть, помітили, що там трошки чогось не вистачає в тексті. То ми зараз маємо додати об'єкти, точніше, спеціальні символи. Погляньте, будь ласка, де їх взяти. Ну, по-перше, я ставлю курсорчик. Тобто у мене після фрази «за допомогою клавіш» має бути пробільчик, потім спеціальний символ, і він береться ось тут. Вставити спеціальні символи, і ми маємо вибрати тут спеціальний символ. Погляньте, будь ласка, в рамочках тут є різні варіанти, але нам потрібен в рамочці Так, стрілочка праворуч. Так, і погляньте, будь ласка, ось тут має бути стрілочка вниз. Погляньте, праворуч і вниз. Я повертаюся, знову вставити спеціальні символи і стрілочка вниз. Знову закриваю, і у нас два цих символи вставлені. Так, і робиться вставка спеціальних символів. Так, дивлюсь, що ще у мене. Начебто все, крім ось такого моменту. Погляньте, десь взялася ось ця фраза «пульсуюча вертикальна риска». Це пояснення до терміну якого. Погляньте, ось тут одиничка стоїть. І ось тут ви можете побачити теж одиничку. Це так звана виноска. Пульсуюча вертикальна риска. Ось ця горизонтальна риска, вона з'являється автоматично. І оця одиничка теж ставиться автоматично, тому що це спеціальна вставка. Погляньте, будь ласка, ми ставимо курсорчик, там, де ви бачите на зразку одиничку, поставили курсорчик, притиснули до слова, далі вставити і бачимо ось таке виноска. Погляньте, будь ласка, автоматично створюється горизонтальна лінія, одиничка внизу дублюється і є містечко, де можна написати текст. Пульсуюча вертикальна риска. Одразу зверніть увагу, що тут інший шрифт. Я виділяю текст, вибираю Times New Roman і звертаю вашу увагу. Якщо текст у нас зазвичай пишеться 14 кеглем, то виноски пишуться трошки меншим. Ну, якщо там 14, то тут давайте зробимо 12. От 12 кегль. Все. В чому магія, так би мовити, цієї автоматичної виноски? Погляньте, от я так приховала трошки виноску цю, і подвійним клацанням ось тут на одиничку я автоматично переміщуюсь до виноски. Звісно, це буде зручніше вам побачити, якщо б документ був більшим, то ви автоматично спускались би вниз документа. Ну і так теж видно інтерактивність цього елементу.
Наступним кроком дивимось, зі шрифтами ми закінчили. Це шрифти. Далі наша задача оформити абзаци цього документу. І перше, на що ми маємо звернути увагу, що треба перевірити, що між нашими рядками та абзацами немає зайвих інтервалів, бо ті, які нам потрібні, ми самі налаштуємо. Для того, щоб переконатися, що все гаразд і нічого додаткового у нас немає, я виділяю документ, іду в інтервали між рядками і абзацами, це кнопочка, наприклад, і одразу бачу, що інтервал 1,15. Такий інтервал ставить Google документ автоматично для нового документу робить, і я маю це прибрати. Але ще маю переконатися щодо інтервалів перед після абзаців, тому одразу переходжу в розділ «Власний інтервал». Інтервали між абзацами і точками стоять нулі, тобто додаткових немає змін. Чудово, тоді я просто міняю міжрядковий інтервал. Ставлю одиничку і застосувати. Чудово. У мене ще зменшився документик, тому що сплюснулися, так би мовити, наші рядочки. Далі дивлюся на наступне. Погляньте, будь ласка, тут з вирівнюванням, от там, де немає відступів, отступів, погляньте, акуратний такий рівнесенький лівий край. І такий же самий рівнесенький правий край. Зараз у нас рівний тільки лівий край, правий зовсім. Тому що за замовченням вирівнювання абзаців налаштоване як по лівому краю. А от якраз та по лівому і по правому робить вирівнювання за шириною. Погляньте, будь ласка, за рахунок збільшених відстаней, збільшених пробілів, не кількість, а розмір пробілу. За рахунок їх збільшення електронний текстовий документ дотягується, так би мовити, до правого краю. І все стає більш охайно. Так. Більше глобальних вирівнювань і застосувань до абзацу немає, і маємо оформити кожен фактично окремо. Тому я знімаю виділення і займаюся поабзацно форматуванням абзаців. Ну і перше – це наш заголовочок. Як бачите, він написаний по центру. Дуже прошу звернути увагу на те, що для вирівнювання тексту по центру я маю перевірити по лінійці, що у мене оці елементи стоять на нулі. От бачите, 0 – це початок текстового поля для електронного тексту документу. А ось цей значок стоїть в кінці. Якщо пам'ятаєте, ми робили по 1,5 см від лівого від правого краю, це 3 см в сумі, а всього ширина приблизно 21, то виходить 21 мінус 3, якраз то 18 см. Чудово. Тобто це повна ширина цього документу. Тепер я маю зайти в вирівнювання і вибрати по центру. Все. Ніяких пробілів, ніяких табуляторів ліворуч від початку цього рядка абзацу ми не робимо. Є адекватний спосіб – це кнопочка вирівнювання по центру. Наступний абзац, погляньте, будь ласка, стоїть трошки нижче від заголовка. І після нього наступний абзац теж буде трішки нижче від нього. Між рядками в нього збільшена відстань. То я пропоную зробити саме його налаштування інтервал перед-після, щоб не робити окремо для заголовка, і його ж міжрядковий інтервал. Тобто трошки скоротити час форматування цих абзаців. Тому я виділяю цей абзац, йду в інтервали між рядками, одразу включаю власний інтервал і приблизно можу зробити, наприклад, по 20, оскільки завдання немає, то я роблю по 20. Але ж пам'ятаю, що там збільшений інтервал між рядками. Тому я ставлю 1,5, зверніть увагу знову через кому, крапку, вибачте, крапку. Застосувати. Чудово. У мене збільшилась відстань перед, після, ніяких зайвих ентерів я не натискала, і тільки погляну на те, що у мене перший рядочок починається не від лівого краю документа, а з деяким відступом. Погляньте, будь ласка, для цього я скористуюся одним зі способів. Погляньте, на лінійці, зараз у мене 0 стоїть, і ось тут два елементи, два об'єкти на лінійці. От за перший рядочок, за відступ першого рядка відповідає ось ця горизонтальна синя рисочка. Якщо схопитися за нею, перетягнути, наприклад, на 1,5 см, то у мене перший рядочок від'їжджає вглиб абзацу на 1,5 см. Все. А наступний рядочок залишається як є. Ось так робиться відступ. Один зі способів.
Наступний абзац починається з терміну «миша» і навпаки. Перший рядочок виїжджає, виступає за межі всього абзаца якраз то на ті самі 1,5 см. Давайте поглянемо, як це зробити. Я виділяю цей перший рядочок, вибачте, цей абзацик, і спробую на лінійці відступити на 1,5 сантиметри. Але якщо я хопаюся за нижній, за трикутничок, у мене їде все, і перший рядочок, і всі інші. На жаль, на відміну від Word, тут інакше зробити не можна, як відтягнути спочатку весь абзац, а потім повернути перший рядочок на 0. Погляньте, будь ласка, от у мене термін «миша» виїхав за межі абзаца на 1,5 см. Так, поглянемо далі. Наступне у нас буде рядочок, точніше абзац, де курсивом ми виділяли текст. І придивіться, будь ласка, тут трошки інтервальчик і після нього трошки інтервальчик. Я знову скористуюся тим, що саме для цього другого абзацу я зроблю інтервал і перед, і після. Зекономлю трошки час. Іду у власний інтервал, додаю, наприклад, тут 6, тут 12, тут 6, тут 12, наприклад, тому що бачу, що там трошки більше, там трошки менше. І погляньте, будь ласка, у мене зараз весь абзац якраз то переїхав на ті самі 1,5 сантиметри. То мені достатньо схопитися за трикутничок і все переїхало сюди. Так, давайте поглянемо, що тут. А тут ми бачимо так само оформлені абзаци. Виступ на 1,5 і повний відступ від лівого краю для всіх рядочків теж на 1,5. Як це зробити? От я виділяю, помічаю курсорчиком абзац, переїжджаю спочатку на 1,5 і повертаю на 0. А тут переїжджаю повністю на 1,5. Погляньте, будь ласка, вони однаково оформлені. Ну і пам'ятайте, що у нас тут було інтервал перед-після. Перед, наприклад, 6, тут 12. Натискаю «Застосувати». І так, погляньте, будь ласка, що у нас вийшло. Наш документ, текст повністю вмістився, не треба нічого коригувати. Єдине, що якщо ви помітили, що тут трошки більший інтервал до зноски, виноски, то можемо підкоригувати, ну, хіба що інтервал перед-після для цього абзацу. Ну, наприклад, можемо змінити На ті 6, на ті 12, які були у нас до наступних абзаців. От трошки зменшила. О, якраз то додався зайвий інтервал. Якщо ви цього не зробите, нічого страшного, але майте на увазі, що такі способи коригування, доопрацювання документа цілком нормальні. На цьому все. Погляньте, будь ласка, ми досягли мети завдання. Ми маємо тепер закрити вкладочку файлу, який ми опрацювали, і здати роботу. Зверніть увагу, обов'язково це файл текст прізвище, і він у форматі Google документів. Отже, я натискаю на кнопку «Здати». Тут ще ім'я не перейменовано, воно перейменується після здачі. О, бачите, текст Москаленка вже перейменований, і все, я чекаю оцінку від викладача. Дякую за увагу. Дуже сподіваюся, що ви щось записали собі в конспект, якщо чогось не знали. До нових зустрічей. Працюємо разом.